Доброго ранку всім виноградарям-любителям. Сьогодні 26 серпня 2025 року, Городище, Черкащина. На сьогоднішньому огляді хочу ознайомити вас з двома формами, новинками на моєму селекційному, колекційному, <laughs> вірніше, колекційному участку. Це форми Гончаренка Олександра, Адреналін та Кривбас. Зараз показуємо Адреналін. На сьогоднішній день має ось такий вигляд. Гроночки невеличкі. Це сигнальне плодоношення минулорічного щеплення. І Адреналін, і Кривбас. Після декількох дощів ягода висить, не тріщить. Все в неї добре, має такий колір рожевий. Рожевий, темно-рожевий. В темніший не переходить. Ось такий привабливий колір. Розмір ягоди поки що в межах 12-13 грам, але я бачив, люди показують, у них ця форма має гарний розмір. Там грам до 18 буде так точно. Має хрумку консистенцію ягоди. Зараз, з вашого дозволу, покуштую, бо я її ще не куштував, не можу сказати. Їй ще з тиждень, мабуть, треба повисіть. Те, що зараз я відчуваю, це гармонія з підхрустом. Цукор уже набирає, є цукор, але в шкурці ще відчувається кислота. Тобто ще тиждень як мінімум. Форма врожайна, як бачите, закладає по два суцвіття. Я позалишав по дві гроночки, бо вони такі тут, ну, грам до 300, мабуть, не більше. Поки що великої грони не показує, але я думаю, що все в неї попереду. Це ось можу вам показати сигнальне плодоношення адреналіну. Форма стійка до наших хвороб на виноградну. Мільдю, оїдіум сірої гнилі також не спостерігалося. Грона рихленька. При обробці буде зручно з нею працювати. Тобто, думайте самі, вирішуйте самі. Як на мене, то хороша перспективна форма на ранній термін дозрівання з цікавою ягодою, з привабливим кольором. Зараз перейдемо до другої форми.
Ось інша форма, яка на сьогоднішньому огляді, це Кривбас. Кривбас веселіше, скажімо так, виглядає в плані величини гронки. Ось як можете побачити, ця гронка така десь під кілограм. Також минулорічне щеплення. З врожайністю також все добре. Дивіться, залишено не так багато, але з минулого року лози було предостатньо. Залишено на плодоношення дві лозинки. І тут 2, 4, 5, 6, 7, десь 8-9 гроночок на плодоношення. Тобто ягода також збільшиться. Я бачив більшу ягоду. Зараз скуштую. М'ясисто-соковита з підхрустом. Має отакий чорний, майже чорний колір. Красивий, ринковий. Гронки в цьому році щільненькі, але ніде немає випадів по сірій гнилі чи взагалі з гнилями. Плодоніжка цікаво. Бачите, як вона отак опускається. Прямо тоненька така, але вона не перегибається. Плодоніжки все добре, перегнутості не спостерігається. На ранній термін також, я думаю, що буде на ранній. Десь, хто має форму Рембо, я думаю, десь отак. Із Рембо буде достигати. Врожайна, також я вже казав, красива ягода. Така, дивіться. Красива ягода вже має непогані розміри. Смак, гармонія, цукор високий, цукронакопичення буде ще більше. Тобто цікава, плодоносна, я думаю, буде така робоча конячка, яка буде давати красиву виповнену грону із гарною ягодою і хорошим смаком. Придивіться, будь ласка, Кривбас та Адреналін Олександра Гончаренка. Всім добра, миру і здоров'я. До наступних відео.